Полем, полем, дим над диким полем ці мерці оживають, вони ходять і говорять, коридори, лікарні, курорти коло моря і урядові установи вони поволі наповнюють. І скільки ще горя в їх перегнилій душі. Мамо, ти не кричи, їх необхідно мочити, а ночами з орбіти світ далеких планет, мамо, в наш райцентр суне дядечко Зед, it's dead, it's dead, it's day of the dead. Він поволі бреде, і країна паде, падуть Москва, Тбілісі, Єреван, тож піднімайся, Іване, і вигрібайся на майдани. Карантин, карантин, мамо, я один, мамо, не ходи ночами і чекай тепер біди. Холоди накривають ці сади, цю область, мамо, що то за сліди? Мамо, що ж вони роблять? Карантин оголошують по радіо, мамо, я би і радий був забити на їх стадії. Ураження також на всю їхню лажу, мамо, я ж не заражений, але ж вони скажуть так тобі. Але ти їм не вір. Мамо, ти їм не вір, не вір, як учив Річард Гіро, як мовчать ці потерчата із полишених квартир. І уся територія перетворюється на безплатний тир, отож скачи, як сатир, або змусять піти в світи з квартири, в ніч і в колони, з країни пріщі погаслі мікрорайони і нейлонове сміття узбіччі поранених стогонів непотрібні погони ці мерці заполонять ваш сон і вашу молодість гонить уряд, бреше ваша армія, а їх кадаврів сюди сунуть армати по гравію. І це не гра, вони вас переграють і вграють, і розкриють ваші армії, новобранців, нові партії. Війна і я, революція і я, і ніщо вже не зупинить цю драну епідемію, тож нехай водять карантин по моїй батьківщині, о, нехай водять карантин по моїй батьківщині, карантин, карантин, мамо, я один, мамо, не ходи ночами і чекай тепер біди. Холоди накривають ці сади, цю область, мамо, що то за сліди? Мамо, що ж вони роблять? Карантин оголошують по радіо, мамо, я би і радий був забити на їх стадії. Ураження також на всю їхню лажу, мамо, я ж не заражений, але ж вони скажуть так тобі. Мамо, вони скажуть так тобі. Мамо, вони скажуть так тобі.